Ви знаєте, люди добрі, я тут поки стою в одному інтересному місці. Побачив перед собою буквально хвилин, мабуть, через 15, що передо мною інтересна статуя є. Я вам зараз її покажу. Я раніше часто тут ставав, але її не бачив. Не бачив раніше. Ну що, внимание. Що ви бачите перед собою, друзі? <laughs> Ніколи не обращав внимання, поки реально не став якраз тут на парковочці ось <laughs> і побачив отаку статую зроблену. Не знаю, з чого воно зроблено, але достатньо. Щас, секундочку. Але достатньо інтересна. Інтересна задумка у людей. Мол, якийсь чоловік заходить до цієї будівлі. Ну, саме інтересне, що я тут дуже часто останавливався і ніколи не бачив цю статую. <laughs> Це просто піпець. І тут, між прочим, думаю, що воно таке? Пороздивлявся і поняв, що це чоловік якийсь желізний. В общем, хочу що сказати, друзі, в нашому місті Дніпро дуже багато інтересних, надзвичайних всіляких штучок зроблених, інтересних, що дійсно можна цьому дивуватися. А що балакати на ті міста, де я проїжджаю быстро, допустим. Ну, пролетів і все отак. Да, багато ми не замічаємо. Багато ми не замічаємо якоїсь красоти. Дійсно. Крани работають, світиться світло на них. Тільки що вони двигалися. Це мене радує. У місті Дніпро. Вон, бачите, краник. Кран крутиться щось. Це говорить про те, що у нас тут будівлі строяться, оновлюються. Це дуже хорошо. Ну, правда, і я ж тут не на окраїні зараз стою, а як не як при центрі. В центрі Дніпра. Ну, як самі бачите, ось крани працюють.
І мене це дуже радує. Я думаю, що раз вони там строять і вливають мільйони, то, може бути, вони щось знають, що все буде добре. Я дуже дуже на це надіюся, люди добрі. Давайте ще раз глянемо цю статую, бо я просто в шокі. Я стільки днів тут ставав, стільки, ну, по-різному, дуже часто. І ні разу я не обращав на це внимання. От такі діла. Дивовижний, дивовижний Дніпро. Дійсно. Добре. Бачите, побачив я таку штуку <laughs> і рішив з вами поділитися. Ну, мені інтересно. Я не буду вилазити з машини, да, щоб відзняти, да, більш детально, не хочу. Але я вражений. Ну що ж, підходить у нас ніч. День з горем пополам пережили. Я надіюся, що ніч пройде спокійно. Я всім бажаю миру найскорішого, щоб все було добре. Я надіюсь, так воно і буде. Обов'язково так воно буде. Я не так, не надіюсь. Я знаю, що і обов'язково воно так і буде. Все буде добре. Всім на добраніч. З вами був Олександр із міста Дніпра, як завжди. І до завтра. Всім пока.